Доброго дня! Хочу з вами поділитися своїми враженнями від знайомства з компанією Партнер Плюс. Я обрала між компаніями Партнер Плюс і Космотрейд. І от зараз є студенткою школи косметології в компанії Партнер Плюс вже півтори тижні. Можу відмітити достатньо високий рівень викладання даної дисципліни. Здивувало те, що на високому рівні нам викладають медичні основи цієї спеціалізації. вісімдесят відсотків нашого часу ми проводимо на майстер-класи, в класах, відпрацьовуємо всі базові косметологічні процедури на моделях. Викладачі підтримують, направляють і дуже допомагають студентам. Крім того, школа працює з професійною косметикою, яку я навіть випробувала на собі, бо також була в ролі моделі. Сміливо рекомендую всім користуватися і співпрацювати з компанією Партнер Плюс.